Всім привіт, мої дівчата та хлопці, на зв'язку з вами ваш Михайло Фенікс, і ви знаходитесь на моєму YouTube каналі Life Software ю а, де я записую контент українською мовою. Радий вас привітати в дві тисячі двадцять шостому році, і це перший відеоролик в цьому році. А, давайте так, сьогодні ми поговоримо на таку наболівшу тему, як видалити, е, штучний інтелект Copilot, чи то Copilot, не знаю, як його правильно там по-різному називають. Знову ж таки, це штучний інтелект, це помічник, який дуже жере оперативну пам'ять, скажімо так, разом з операційною системою. Ось він. В мене якраз сьогодні Copilot чи Copilot, давайте вже як хто буде називати. Він в мене з'явився спонтанно, тобто прилетіла обнова Windows десять. Також, в принципі, цей спосіб видалення цього штучного інтелекту буде працювати на Windows одинадцять. Для цього нам потрібна ось така програма. Ви можете її завантажити на офіційному сайті, посилання буде в описі під цим відео або в закрепі в коментарях. Дивіться, далі ми переходимо в Copilot от сюди і тут нажимаємо «Відключити». Ну, вибачайте, немає, скажімо так, української мови, а хоча можемо подивитися, чи є. Так, зараз. Ну, бачите, не бачу я тут налаштувань, тому е, буду вам переводити, в принципі, на е, українську. Дивіться, тут нажимаємо «Відключити», і е, я вам би радив запускати цю програму від імені адміністратора. Тобто, як це робиться? Дивіться, я вам показую на прикладі ось цієї програми. Правою кнопку мишки, і тут буде у вас запустити від імені адміністратора. Нажимаємо тут «Відключити», нажимаємо «Так». Тут нас програма просить створити точку відновлення системи, тобто, якщо у вас щось піде не так з комп'ютером, чи то, скажімо так, вийде з ладу система, то ви можете нажати, до прикладу, створити точку відновлення системи, і ви зможете повернути все як було. Я нажимаю «Ні», функція деактивована. І тут ми також нажимаємо «Видалити». Ви впевнені, що ви хочете видалити додаток Copilot? Нажимаємо так, підтверджуємо. І як бачимо, ось тут на панелі Copilot в нас зник. На цьому дане відео я хочу завершити. Не забувайте, будь ласка, про подобайку, підписку, коментар. Буду вам дуже вдячний. Закриваємо програму і побачимось в наступному відео. Всіх обняв, слава Україні, слава зе ес у і е, скорішої нам перемоги.